Привіт, друзі! One Hour Chilling в ефірі. Сьогодні їдемо чилити. Маршрут буде дуже нестандартний, маршрут буде кільцевий. Маршрут буде по місцях, де я вже був, але тим не менше він буде цікавий, кайфовий і чиловий. В описі під відео є збори на 23-ю бригаду. Підтримуємо донатом, не забуваємо, тому що ЗСУ нищить москаля і наближає нашу перемогу. І поставте цьому відео вподобайку, підпишіться на канал, допоможіть піднімати канал, просувати його в нетрях Ютубу, бо Ютуб не хоче, не любить україномовний контент. Маршруту треба буде проїхати по кусочку Стрийської і Заша, ну це не багато, ну по дорозі, ну нічого страшного, зато потім солонка, велопереїзд і велодоріжка. І все, і втікаєте собі направо, і погнали туди, і нічого не боїтесь.
Rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs.
Що, тулим даунхільчик? Тулим.
Happening, I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours.
Власне, так, я їду в Наварію. Солонка, бруківка. Я не скажу, що це зле, це краще, ніж поганий асфальт. Однозначно, однозначно краще, ніж поганий асфальт. Песик, песик, заспокойся. Тут вже хотів за ногу кусь-кусь. Не треба мене кусь-кусь. Є там в Наварії одне гарне місце. Якщо воно буде вільне, я собі там впаду. От я там собі і поваляюсь.
От, власне, і місце, на яке я планував приїхати, і я таки приїхав. Я знаю це місце, тому я знав, куди я їду. Тут можна вчепити гамачок зараз буде. Ось там можна буде собі зробити поїсти. Тут повалятися з чудовим видом на озеро. Дуже кайфова локація, але коли сезон, особливо літо, то тут <laughs> місця немає. Тому я знав, коли сюди їхати, коли, власне, холодно і люди не купаються. Так от, що ж я таке сьогодні нестандартне приготував, підготував і буду тестити. Буду тестити їдло. Ні, їдло не занесло, на жаль, а я би хотів. Їдло. Якщо що, ну ви знаєте, та там є <laughs> контакти. Так от, буду тестити. Ви всі знаєте, що я люблю пожерти, пожерти дуже смачно, і в мене, в принципі, мої гастрономічні такі, як би то сказати, мої гастрономічні такі вподобання, вони доволі є високими, завищеними. Тому це буде серйозна критика на рахунок їдла. І в мене ще буде сьогодні кава в дріпах, в діпах. Коротше, не буду я сьогодні варити каву, я попробую в дріпах, в діпах, щось таке. Одним словом взяв, я дуже впевнений, що вона буде так собі, бо це не є якийсь дорогий той діп-дріп. От, зараз я вам все покажу. Дріп. Кава в дріп-пакеті. Кенія Матунда, митий метод обробки, присутній смак фіалки, апельсину, порічки, карамель. На холєри я не знаю. Ну, окей, попробуємо. До речі, у мене є для вас дуже хороші новини. Отаке, отакі. Поставте вподобайку, я знаю, що вам вони сподобаються. Значить, в Горганах працює промокод MTB STOCK. Це раз. Друге, в MTB Stock працює промокод One Hour Chilling. Приходите і кажете: хлопці, я хочу то, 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 то. Промокод One Hour Chilling. І вам дадуть хлопці знижку. Але знижка поширюється на весь неакційний асортимент товару. Ну, розумієте, та? Акційний він вже і так іде зі знижкою, тому, ну, отак. Тому користуйтесь, користуйтесь. Їдло готове. В прямому значенні цього слова їдло. На запах дуже ок, на смак я зробив трошки зарідке, але Годнота. Дуже навіть ок. У мене картопля з курячим м'ясом. По спеціях мені подобається, солі мало, ну, але то я не скажу, що я їм багато солі, але солі тут реально мало. О, пюрешка, пюрешка. Реально пюрешка. Вон шматочок м'яска. Ну. Це не м'яско. Де м'яско? М'яско тут було такі аж шматки здоровезні. О, не, відкопав. Відкопав шмат м'яса. Оце майже все шмат м'яса. Бомба. У мене такий імпровізований столик. І це ще одна з причин, чому це місце дуже гарно підходить. Я готую зараз каву в дріпі. Процес дуже простий. Заливаєте кип'яток, чекаєте, воно сходить. Заливаєте кип'яток, чекаєте, воно сходить. Ну, запах кави вже присутній, це вже добре. Що по каві? Я зробив спершу каву без молока, попробувати її смак, а потім вже додав молоко. Ні, це не кава. Це якийсь перепалений цукор з ароматом кави. Ну, так гарно все було написано на пачці, але по факту це просто якийсь спалений цукор. От реально спаліть цукор, дайте води, будете мати цю каву. Фу, наївся, до речі, наївся я так. Ох, дякую. Все прибрав. Ну, звичайно, за іншими я не стану прибирати. Я на велосипеді тут трошечки не пасує, за собою все прибрав, гамачок склав. Така гарна місцина з гарним чудовим видом. Ну, та і поляна, столик. Тут можна готувати, а готувати. Тому, може, ще сюди якось і приїдемо, бо місце гарне і є як стати, і є як навіть з великою компанією затусити. Тому, можливо, ми навіть якось будемо закривати сезон з підписниками, до речі. А ну в коментарях напишіть, хто би приїхав, хто би катнув. Мені буде цікаво подивитися, яка ватага збереться. А знаєте, хто тільки вчора велосипед помив? Я. А куди їду? Правильно, по багнах. Ну, але оця дорога, вона дуже багниста, але вона таким зроблена, як тунелем, дуже гарна.
По дорозі буде у вас отакий, я не знаю, костел. Так, костел називається це. <clears throat> Значить, це є костел Внебовзяття Пресвятої Діви Марії 1774 року. І це ще є маршрут ВелоОпілля. І ми знаходимось тут і зараз поїдемо сюди.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind.
Це одне з найпопулярніших місць неподалік Lwow, де можна гарно поїхати велосипедом, посидіти, відпочити, побути на свіжому повітрі. Ну і послухати, як вуйко газона косить. Майже всі вже знають про цей костел, а може і всі, але тим не менше дуже гарне місце. Гарний старий костел, шкода в такому занедбаному стані, ну, але десь були начебто думки, що його будуть реставрувати. Але це не точно. І це костел всіх святих 1758 року. Більше інформації ось тут. Ставте на паузу, почитайте. І це проект ВелоОпілля. Частина проекту. Треба буде подивитися маршрут ВелоОпілля, катнути, зняти і показати. Бо, наприклад, я про ВелоОпілля не дуже в курсі, бо що є такі маршрути і так далі і тому подібне. Тому, я думаю, багатьом буде цікаво подивитися, що це за ВелоОпілля, що це за маршрути і так далі і тому подібне.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game.
А знаєте, де взяти патчі велобандерівців? Правильно, в МТБ Сток. Їх відшиває одна пані, і ті гроші за виручені кошти за продаж патчів вона передає в ЗСУ. Тому ви купуєте патч і тим самим підтримуєте ЗСУ.
That we're all screwed.
When we play our roles and ignore the problems. I like to be way more patient. Stay up, I feel so outdated. How can we look the other way? Sun is out, but the sky is gray.
А ви знали, що на Скнилові є озеро? Причому, я б сказав би, навіть дуже велике. І чисте. Ну, купатись написано, що заборонено і ловити рибу, але і приїхати просто помилуватися 5 кілометрів від Lwow аж бігом. Знак, доповнюючий знак про велодоріжку, який вказує напрямок руху. Це двостороннє. Так, коли я говорив в бездарних велодоріжках, що стрілка не валідна, валідна. А це є 1.37, якщо я не помиляюся, розмітка, стрілка тепер вказує напрямок руху згідно ПДРу. І якщо ви їдете проти шерсті і вас тормознуть, і там була стрілка, 340 гривень штрафу ви заплатите. Тому краще їздіть в напрямку руху. Це чи не одна з найулюбленіших моїх велодоріжок. Це є кінець Городоцької. Прикольна, рівна, класна, мені подобається, я люблю цю велодоріжку. Ну що, друзі, така видалась покатенька, лайтова, прикольна, маршрут класний. Місця, мальовничі пейзажі і так далі, і тому подібне. Почилив я просто ух, кайфово. Їдло мені сподобалось, класно, мені смачно, реально зайшло смачно. Кава мені не сподобалась, кава просто, вибачте, ну, не сподобалась, взагалі не смачна. Я варю куди смачнішу каву. Ставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, якщо ви цього ще не зробили з якихось невідомих причин. В описі під відео буде посилання на Володю Стельмаха, волонтера, який збирає кошти на 23-ю бригаду і забезпечує її всім необхідним. Тому долучайтеся до зборів Володі. Долучайтеся до зборів для ЗСУ. ЗСУ нищить москаля і наближає нашу перемогу. А з вами був One Hour Chilling і до наступної покатеньки. Па-па!